Пожовклим золотом обнявши, спустилась осінь на гілля, а вітер трохи лоскотавши, колише віти, мов маля. В безмежнім просторі блакиті курличуть сумно журавлі, осіннім сонцем оповиті дарують пісеньку землі. Осінь – це пора, коли люди впадають в меланхолію, а поети в цей час генерують творчі ідеї, пишуть, читають, збираються і діляться своїми мистецькими досягненнями. Осінній суботній вечір, аромат кави і поетичне слово. Чергове зібрання літературного агенства «АртЕ» привітно припрошувало до своїх творчих посиденьок натхненних, талановитих та поціновувачів поезії.
У всех хороших дел, как я думаю, есть только начало. Конца не бывает ни у настоящей любви, ни у настоящего счастья. Вот и у настоящих стихов бывает только начало. Конца не бывает.
Цього вечора своїми творчими досягненнями ділилися представники вільного об'єднання поетів Just Poetry зі славного міста Одеси.
І ті лиш культивують власний страх та погляд був останнім, а лише слова. Мої слова мене
Мы приехали почитать стихи, и будет свободный микрофон, мы услышим и аккерманских ребят. В общем, я думаю, все мы сегодня напитаемся великой силой поэзии.
Вибух стався.
Затишна атмосфера кафе «Гурман», що гостинно прихистило прихильників художнього слова, наповнилася
Живуть боргами. Лиш паломництво спів.
Я с песочницы философии выросла.
тріпотінням крил муз та стукотом збуджених сердець.
С тех пор постигаю, будет лучше.
Сердець, що билися в такт з кожним віршем.
Желаю добра вам, и жизнь пусть не будет вам.
П'ять одеських поетів, п'ять особистостей зі своїм власним світобаченням та світовідчуттям, п'ять індивідуальностей як в написанні, так і в прочитанні. Відкривала вечір Соломона, можливо, трішки брутальна, але однозначно ритмічна читачка і талановита авторка.
Ты знаешь, солнце, мы еще живы, танцуя джигу, идем вперед.
Я пізнав ціну реінкарнації, ціну думок, ціну життя та присмак долі.
Слухаючи вірші Андрія Хаєцького, в уяві вимальовуються яскраві образи, а тіло наповнюється приємним відчуттям релаксації.
Що в очі чи поза, чи просто поза. Усе життя лише зміна різних видів декорацій, все тече вперед, розмірено і поволі.
З уст Анни Гратіс лунали рядочки, наповнені глибокими філософськими роздумами.
Все, что ты строишь сейчас, это и есть твоя жизнь. Эта фантастика перетекает в реальность на самом деле.
Владислав Недільський читав із заплющеними очима, але душевно, проникливо.
Но судьбе ведь плевать на текст. Секретным шрифтом номер 9 нас распечатают на глянце.
В портретном сходстве нет укора.
Різнопланову поезію на розсуд глядача представив Анатолій Атмас. Тут трохи дитячого, і потойбічного, і лірика.
А як же хочеться розкинути руки і серцем спрямуватися до хмар, полетіти туди від вічного суму.
Юні акерманські дарування порадували також гостей літературного вечора своєю творчістю. А особливим гостем поетичного дійства виявилася талановита і емоційна поетеса із Одеси Влада Іллінська.
Текут сквозь руки на эти строки, бегут сквозь время, скользят сквозь пламя. В таком горении, в таком цунами мы дышим чище, мы дышим чаще.
Почесну місію завершити поетичний вечір, наповнений ароматом кави, дружними та схвальними оплесками, хорошим настроєм та творчою атмосферою взяла на себе засновник і організатор літературного агентства «АртЕ», ідейний наставник молоді Елла Ушакова. Поезія – це завжди неповторність, якийсь безсмертний дотик до душі. Слова Ліни Костенко якнайвдаліше характеризують безцінний поетичний дар. Бо ж в кожному з нас є Божа іскорка, головне не дати їй погаснути.